Алло, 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 добрий день, Радіозона F M, Олексій Гнида.
Алло, алло, це Зона еф ем! Алло, це Зона еф ем!
Це, це, це зона, та, це, це, це зона F M.
Це я, я, сталкер Бекас, сталкер Бекас, Сла... Бекас я.
Здрасте, здрасте, здрасте.
Слухайте, коротше, якщо мене чує якийсь вовк з кордону, скажіть йому, що я не зник, я просто...
Добрий день, Бека.
Я застряг в схроні. Застряг в схроні. Ну як, я проліз туди з артефактом, жаб'яче серце, а назад не вилажу, у мене жопа застряла. Спочатку рюкзак не проходить, потім я подумав, що зніму штани, то пролізу. А тепер виходить, сиджу в схроні без штанів, з артефактом, і дикий кабан зверху охороняє мій пояс. Що, блядь, смішно? А я тут вже третю добу на сухарях і чіпсах, блядь. Передайте мамі, що я живий, але більше ніколи не лізу в дірки заради жаби. Алло!
Алло, алло, да, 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 звичайно, передамо, передаємо, передамо. Е, мамі, маму як звати?
Світлана! Мама Світ... Мама, я живий!
Світ... Передамо Світлана, ваш син Бекас живий, живий, живий.